Твір, про який йтиметься мова, є одним з тридцяти двох, що збереглися до наших часів, і належить пензлю відомого французького художника сімнадцятого століття. А на теренах України він єдиний, тому є особливою гордістю і прикрасою Львівської національної галереї імені Бориса Возницького. Його автор Жорж де Латур був незаслужено забутим ще у сімнадцятому столітті, а відкриття його імені відбулося на виставці у Луврі тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. До галереї твір надійшов зі збірки князів Любомирських у тисяча дев'ятсот сороковому році під назвою «У лихваря», авторство якого приписувалося різним майстрам, зокрема і Теодору Ромбуцу. Істинного автора назвала Марія Щербакова, досліджуючи творчість Латура, що згодом і підтвердили інші фахівці. Сцена своєю загадковою грою світлотіней завжди викликала інтерес у глядачів. Але коли у жовтні дві тисячі вісімнадцятого року постало питання про експонування її за кордон, виникла потреба у наданні їй необхідних реставраційних заходів. Для цього твір було знято з експозиції галереї та перенесено до реставраційної майстерні. Спільні результати цих досліджень були представлені на розгляд реставраційної ради, яка складалася з реставраторів галереї та провідних фахівців музею Львова, на якій було затверджено відповідну програму дій.
Фізичні дослідження, які включали в себе фотофіксацію у видимому світлі, в ультрафіолетовому, в інфрачервоному типу випромінювання і в рентгенівському. Проходять через цю картину, і ми можемо побачити структуру полотна, як вона була натягнута. Можемо побачити сам, наскільки тонкий живопис.
Полотно було здеформоване. Ми спостерігали гострий кракелюр, так званий тріщини, це така реставраційна термінологія. Це є загрозливий стан, оскільки він має тенденцію до зростання, і в кінці кінців, якщо нічого не робити, то ці лусочки можуть осипатися. Маса пізніх втручань реставраційних, наприклад, лакова плівка пізня, вона була груба, пожовтіла, дуже темно. Відповідно, спотворювався загальне естетичне враження від картини. Ми бачили масу пізніх переписів, які змінилися з, з пливом часу як і тонально, так і колористично. Дрібні втрати авторського ґрунту з фарбовим шаром. Картина була здубльована під час попередніх реставрацій, тобто це підклеєння нового полотна для зміцнення авторського старого, який там втратив свої властивості, еластичності і Став відповідно крихким.
Стратиграфічні дослідження показали послідовність нанесення цих шарів та їхній кількісний склад, що дало змогу свідомо і фахово підійти до процесу розкриття авторського живопису.
Відбирається проба, бажано від полотна до лакової плівки, щоб було видно всі шари, включаючи шар проклейки авторської полотна, шар ґрунту і шари живопису та лакової плівки. Було проведено дослідження авторського та дубляжного полотна, було проведені стратиграфічні дослідження з різних ділянок твору, також було досліджено хімічний склад ґрунту, пігментів. Як висновок можу сказати, що ці дослідження підтвердили, що даний твір був написаний в першій половині сімнадцятого століття.
Але передувала цьому так звана технічна реставрація, яка складалася зі зняття картини з підрамника, роздублювання полотен, видалення клею та бруду з авторської основи. При цьому відкрилися численні її втрати, які доповнювалися вставками нового полотна методом устик. Для належного зміцнення авторської основи необхідно було наклеїти її на нове полотно, тобто здублювати. Процес здійснювався художниками-реставраторами відділу під керівництвом Інни Дмитрук-Сорохтей, яка має великий практичний досвід роботи на цьому столі.
Дуже страшно було братись за роботу, яку е, дуже сильно ем, рекламують не тільки у Львові, а по всій Україні. Тому чим більше про це говориться, тим страшніше працювати тих, тихому і скромному реставратору.
Львівська галерея мистецтв має спеціальний, призначений для таких процесів вакуумний дубляжний стіл, на якому можна встановити необхідний температурний режим і тиск для якісного і рівномірного з'єднання обох полотен. При цьому можна успішно усувати і деформації фарби з піднятими краями, так звані кракелюри, а також укріпити всі складові твору.
В процесі реставрації твору ми побачили, що авторські крайки живопису є загнуті на підрамник. І тому ми вирішили зробити новий підрамник, щоб відкрити повністю живопис автора. Старий підрамник мав всього лиш навсього п'ять сантиметрів ширини планки були. А новий підрамник ми вирішили зробити десятисантиметровим його. І він в такому разі він став в два рази міцнішим, ніж був попередній. І також ми додали там хрестовину міцну. В подальшому воно його, в принципі, не покрути ніколи.
Одним з кропітких та довготривалих процесів з огляду на численні втрати фарби з ґрунтом було доповнення їх реставраційним. Цим процесом ретельно займалися під збільшувальними приладами Юлія Островська та Інна Баблоян. Лише після цього приступили до розкриття авторського живопису від пізніх нашарувань. Варто зауважити, що задокументованих відомостей про попередні поновлення твору не збереглося.
Для кожного шару лаку, оскільки він різних складів був, для кожного шару перепису підбирається відповідний реактив. Ми не можемо одним і тим же реактивом діяти на всі шари. Ми, починаючи зверху і до автора, ми пошарово починаємо знімати е, ті нашарування вторинні. Щойно після е, усунення тих нашарувань, е, власне, відкрився істинний живопис Латура. Вперше за багато років з часу його створення, цього твору, барви дуже делікатні, дуже, це живопис дуже лазіровочний, авторський, і пересвічується ґрунт через той живопис. От, зокрема, ми бачимо, наскільки вже знято перепис пізній на зображенні стола. На рука постаті, котра тримає свічку, права, права його рука вже розкрита, свічка розкрита, от, монети поряд. От ми бачимо зигзаги залишених контрольок, темні, темні. От оце от. Це яка вона була до розкриття, Ті квадрати темні. От. І яка поверхня стола буде в авторському варіанті, вірніше, вона є в авторському варіанті. Набагато світліша, з кольоровими переливами, така сріблясто, охристо-зеленкава. Чомусь саме капелюшок е, мав найбільше, може, перемалювань. З того капелюшка під, після зняття, е, по крайній мірі, трьох нашарувань, щойно відкрився іншого, іншого малюнку, іншого рисунку головний убір. Це так більш у формі такої таблетки, а не берету, як говорилося раніше. На даний час працюється над ділянкою, де є підпис художника і дата. От ми бачимо, світиться синім, це в ультрафіолетовому світлі ділянка, з котрої ще не знято лак і пізні нашарування. От під лампою, під лупою, котра має і звичайне світло, і ультрафіолетове. І поряд так само працюється під камерою з інфрачервоними променями. От, от ми бачимо ще знимки Золотова в рентгенівських променях і інфрачервоних, інфрачервоних променях. Збільшений варіант підпису художника. Ну от, а в нас бачимо ось цю ділянку, котра світиться світлим. Це, власне, на цій ділянці є дата і підпис художника. Працюємо дуже такими делікатними зубочистками, на котрі намотані ватні тампончики. І контроль ведеться і в ультрафіолетовому світлі, інфрачервоному і під збільшенням в лупі.
І от ми бачимо зараз, наразі включили звичайне світло. Ультрафіолетове виключаю. І от ми бачимо ділянка темна, порівняно темна ділянка, де вже впритул підійшли до, підійшла я до напису. Тут є втрати, от ми бачимо по краю втрати, де, власне, є перші літери прізвища Жоржа де Латур. Починалася, починався підпис на крайці, котра, фарбовий шар на котрій втрачений. От. Так візуально при світлі напису не видно. Трошечки щось проглядає, але це можуть бути і реставраційні. От по лівому краю, от тут в куті, в лівому, це є реставраційна вставка темна. Ми бачимо, через що, власне, і частина підпису втрачена.
Поступово, сантиметр за сантиметром, відкривалася сцена, написана самим Жоржем де Латуром, талановитим художником епохи бароко. Це дуже тонкий лезіровочний живопис з ніжними переходами фарби з кольору в колір, з майстерною передачею ефектів від кольору свічки. Отже, перед нами відкрився прихований впродовж минулих століть істинно авторський живопис. Але дійшов він до нас з численними втратами фарбового шару з ґрунтом, потертями по верхівках рисунку кракелюрів. Особливу проблему складали міліметрові крапкові викришування часточок ґрунту, які суттєво заважали цілісному сприйняттю сцени. Усі вони були ретельно стоновані по відведеному у втрати реставраційному ґрунту.
Приступила до процесу доповнення втрат авторського живопису для того, щоб картина виглядала цільніше і ніщо не заважало насолоджуватися її видом. Великі втрати були, звичайно, в тих розгорнутих крайках. Також ми мусили доповнювати чисельні втрати живопису, дуже дрібні, ну, тобто це буквально один міліметр.
Через збільшений розмір твору ми вирішили зробити нову раму, яка відповідає епосі та місцю. Барокова Франція.
Що зображено на львівській роботі Жоржа де Латура? Справжньої назви ніхто не знає, вона умовна – платіж або у лихваря. Ідентифікація сюжету ускладнюється ще й тим, що картина була обрізана з бокових сторін, включно з частиною авторського підпису на лівому краю. Можна припустити, що для врівноваження композиції, центром якої є свічка, праворуч бракує ще однієї постаті. Старий чоловік у центрі твору, на думку директора Львівської галереї мистецтв Тараса Возняка, за аналогією інших творів Латура, може бути зображенням святого Петра, а сцена – відомим євангельським сюжетом про рибу святого Петра, згідно чого називатися «Святий Петро платить данину». Але питання про назву сюжету залишається відкритим. А нині твір тріумфально подорожує відомими музеями світу. Головне, що ми можемо насолоджуватися спогляданням чудового твору талановитого митця свого часу.